Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так роблю запис для стрільців. В чому тобі пощастить з чотирнадцятого жовтня, тому що в цей день починається коридор затемнень. Будуть кармічні пропрацювання та події. І так, в чому тобі пощастить? Готичний оракул віщує. Тобі пощастить розмалювати своє життя. Тобі пощастить зрозуміти, що треба жити тут і зараз, що треба минуле відпускати, залишати собі тільки приємні спогади, а все інше ти зрозумієш, що це просто твій досвід. Тепер мандала в природі. В чому тобі пощастить? В чому тобі пощастить? Ти здобудеш потужнішу силу через те, що ти відпустиш своє минуле. Ти відкриєш свою силу, ти навчишся її використовувати во благо собі. Суспільство сприймає тебе по-своєму, не так, як бачиш себе ти. А тепер порада від богинь Древньої Греції для стрільців. Боже, неймовірно, дивіться, це високі вібрації, це означає, що ви зможете досягнути якогось а, просвітлення, якихось дуже важливих для вас усвідомлень. Тобто тут людина а, підіймається, робить квантовий навіть стрибок, да, підіймається вище на рівень того життя, де вона зараз знаходиться. Бачите, це біле світла Бога. Вам посил від Гестії. Медитація як шлях до цілісності та зосередженості, внутрішнє джерело миру та світу. Любі друзі, зазирніть в себе, там ваше джерело. Воно вас буде і підтримувати, і лікувати, і очищувати, і дасть вам повну, повну свободу. З повагою, Софія.